Ну і Mercedes GLC показав суперстабільну їзду. Пілот перший раз на змаганнях, перший раз за кермом свого автомобілю після побудови. І їхав дуже стабільно, кожний заїзд швидше, швидше, швидше. В класі СУП зайняв четверте місце. На жаль, вище забратись було нереально, тому що в нас кращий час був 11,2, а три авто в класі їхали із 11 секунд, тому ми зробили все, що могли. Хотів би окремо казати пару слів за нашу команду, робота якої була зроблена просто нереальна. Зібрати два автомобіля майже з нуля, полагодити, покращити інші два наші автомобілі. Ми працювали 24 на 7 за виключенням комендантської години. Всіх результатів по техніці, які бажали, ми досягли. Дуже круто організувались. У нас був в закритому парку аж три палатки, була чил-зона, цілий мангальний комплекс. Нагодували ми, до речі, 17 людей. Подякуємо нашому шеф-кухарю. Командна робота була зроблена дуже гарно, за що всім її учасникам велике-велике дякую.